Інформаційні підсумки п'ятниці 30 травня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Понад рік вважався зниклим безвісти. У Хмельницькому попрощалися із героєм Артемом Бойком. Пішли у доросле життя. Майже для 2000 хмельницьких одинадцятикласників сьогодні пролунав останній дзвінок. Гіганти льодовикового періоду. У краєзнавчому музеї показали тварин, які населяли планету 10 тисяч років тому. Із героєм Артемом Бойком попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він добровільно став на захист України ще в 2014 році. Був патріотом і справжнім воїном, розповідають друзі. Коли почалась повномасштабна війна, Артем Бойко пішов служити в зенітно-ракетні війська. Рік тому зник безвісти на Харківщині. ДНК-експертиза підтвердила, що він загинув 13 травня 2024-го. Герою було 32 роки. У нього залишились дружина, п'ятирічний син, батьки. Поховали Артема Бойка на кладовищі у рідному селі Малашівці.
Знав Артема як чудову, хорошу людину, відповідальний, поважний, завжди веселий, підтримував. З 2014 року він пішов, він був в зоні АТО, потім пройшов там час відбув, вернувся сюди, працював на основі. І вже потім, коли сталося повномасштабне вторгнення, він вперше пішов зразу туди, не задумуючись. Він був відповідальний, до цього ставився дуже серйозно. І зразу ж пішов захищати нашу батьківщину. Залишився хлопчик Андрійко, козак, схожий на тата, як дві капельки води.
Почалася війна, а зранку в 10 годин він мені зателефонував і запитав, куди я йду. Бо він вже зібрався в свою частину, там, де він служив, за часів АТО. Я вирішив свою частину йти, а він свою. Ну і так, в принципі, ми і пішли. Це не було там чи йти, чи не йти. Це було з середини, що потрібно захищати свою країну від ворога такого підступного. Ну і так він почав служити вже другий раз. Любив Україну, дуже хороша людина, настоящий воїн, військовий, який за покликом серця, а не через те, що заставляють. Загинув він на Харківському напрямку, коли другий наступ був на Харків. Він там прикривали, І так вийшло.
Господь забирає краще, Господь взяв кращу людину. Я можу сказати так, дуже важка втрата, дуже важкий біль. Ці ріки 13 днів чекали це тіло, і дякувати Господу Богу, він приїхав нарешті додому. Батькам хочу побажати терпіння, а нашій Україні перемоги, миру, щоб всі хлопці повернулися додому живі, здорові. Ми за них молимось.
Останній дзвінок пролунав сьогодні для понад 1800 учнів нашої громади. Із них 285 отримали свідоцтва з відзнакою. Цього навчального року юні хмельничани перемагали на всеукраїнських та міжнародних етапах олімпіад та конкурсів. Більше розповість Ірина Муляр.
Хмельничанка Софія Кудіна протягом останнього року навчалась у ліцеї номер 5, готується до НМТ і мріє стати перекладачкою. Сьогодні ж для випускниці лунає останній дзвінок.
В цій школі я не так багато, тільки один рік. В цьому році я прийшла. Це був насичений рік, навіть не дивлячись на те, що я була тут не так довго. У мене з'явилися нові друзі.
Цьогоріч у ліцеї номер 5 більше 100 випускників. Серед них 10 претендують на міську відзнаку за високі досягнення, що стала альтернативою золотій медалі, а ще троє – на срібну відзнаку за досягнення.
Випускаємо ми чотири профілі: англо-український профіль, англо-польський профіль, історико-правовий та математичний. Попри те, що ми мусили деякий час навчатися і в укритті, і між тривогами, тим не менше навчальний рік був дуже яскравий. Це були і Андріївські вечорниці, і також і скажене весілля, і в нас є така традиція студентка. Був такий вечір на День закоханих, коли вони брали класичні твори і їх інсценізували. Було багато благодійних вистав, де ми збирали кошти на ЗСУ, відвідували шпиталі.
Софія Кушнірчук протягом 2 років була ученицею 5-го ліцею, і цей період став для неї часом нових можливостей. Дівчина брала участь в олімпіадах, а також стала стипендіаткою програми «Флекс».
Я виграла можливість поїхати в Сполучені Штати на рік та провчитись в американській школі, тому цього року я навчалась на екстернаті. Тут я рада повернутися, побачити всіх вчителів, які мене підтримували цього року, своїх однокласників та взагалі так відчути цю атмосферу.
Побажання висловлюють своїм учням класні керівники. Інна Максимчук зі своїм 11 Б провела 7 років.
Вперше в своєму житті взяла дітей з 5 класу. Я прожила незвичних, надзвичайно багатих, веселих, цікавих і складних років.
У громаді останній дзвінок пролунав сьогодні для понад 1811 класників. Ще понад 3700 учнів завершили навчання у 9 класі.
Попри складну безпекову ситуацію, ми змогли організувати очний формат навчання для забезпечення якісного освітнього процесу. Нам вдалося здійснити важливі кроки для оптимізації мережі, розширення профільної освіти, а також зміцнити інклюзивне навчання.
11 учнів Хмельницької громади цього навчального року стали переможцями всеукраїнських етапів олімпіад. Ще 10 конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Троє юних хмельничан перемогли у міжнародному мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійний ярмарок відбудеться у Хмельницькому 1 червня. Громадська організація «Волонтерський лідер» запрошує усіх охочих завітати до парку імені Михайла Чекмана. Саме там розгорнуть торговельне містечко. З 12 до 20 відвідувачі за донат зможуть скуштувати рибну юшку й плов, приготовані просто неба. На заході продаватимуть багато смаколиків та виробів ручної роботи. Усі кошти спрямують на потреби ЗСУ.
Плануємо ярмарку проводити з 12 години і до 8 вечора. Плов буде платний за символічну суму, плов з м'ясом, а юшка, дуже багато риби буде обов'язково за донат просто. Дуже багато буде смаколиків ручної поробки і солодких. Дівчата наші просто такі майстрині, що я деколи не можу вам передати. І дуже багато поробок ручної роботи. Тобто це від оберегів до розмальованих гільз, каски, різні поробки, які тільки можна зробити, і також руками дітей. Тому обов'язково долучайтесь, це дуже важливо. Ярмарка відбудеться 1 червня, збір для захисників на пікап. Сума взагалі 240 тисяч треба зібрати, але частково попередню ярмарку ми вже трошечки там підтягнули, тому надіємося ще хоча б дві ярмарки і закрити.
Сторіччя Національної спілки краєзнавців України відзначили у Хмельницькому. В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулось засідання обласного осередку дослідників. В його межах у книгозбірні розгорнули виставку і презентували збірник та анотований каталог. Також вручили премії й відзнаки активістам краєзнавчого руху. Дар'я Курнос продовжить.
Рівно 100 років тому під час першої всеукраїнської краєзнавчої конференції заснували Український комітет краєзнавства. Згодом він переріс у національну спілку. Паралельно осередки дослідників краю розвивалися у Хмельницькому, тодішньому Проскурові. У 1925 році найбільшим із них був гурток при педагогічному технікумі. Він налічував понад півсотні членів. У наш час кількість дослідників значно зросла.
Сьогодні наша організація нараховує в своєму складі понад 200 членів.
Це представники Кам'янець-Подільської організації міської, це представники Хмельницької міської організації. У нас великі осередки в Деражні, в Віньківцях, в Старокостянтинові.
З нагоди річниці спілки в обласній універсальній науковій бібліотеці міста відбулося засідання хмельницьких краєзнавців. На заході представили тематичну книжкову виставку, а також презентували збірник і анотований каталог.
Ця виставка буде тривати іще до кінця року. Точно так само подібну виставку, але архівних матеріалів ми зробили на базі Державного архіву Хмельницької області. На цій виставці представлені якраз от ті всі напрацювання наших краєзнавців, які ними зроблені за останній період нашої діяльності.
Ми маємо такий каталог «Книга Хмельниччини». Це щорічне видання, де ми представляємо щороку те, що надходить від краєзнавців нашої області. Тут 287 позицій. Представлено і книги з історії Хмельниччини, з історії окремих населених пунктів, родів, матеріали наукових конференцій.
Також під час заходу хмельницьких краєзнавців відзначили грамотами, нагородами і преміями.
Серед відзнак є відзнаки «Почесний краєзнавець Хмельниччини», обласна премія імені Володимира Гериновича, вона заснована Хмельницькою обласною радою. Відзначено грамотами обласної ради і обласної військової адміністрації, є грамоти Національної спілки краєзнавців України, є почесна медаль Лева Баженова і іменна премія його імені.
Я вам щиро дякую за все те, що ви робите. Час зараз надзвичайно складний. Час точно, коли багато хто і не усвідомлює, і не розуміє потребу в краєзнавчих дослідженнях і вважає, що це точно не є пріоритет. Ну, але те, що ви робите, це надзвичайно важлива робота, я вам за це щиро дякую.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Благодійний концерт «Співай, моя мамо, співай, моя рідна» відбувся у Хмельницькому. В обласній філармонії лунали українські народні пісні у виконанні аматорського хорового колективу «Намисто». Під час заходу глядачі мали змогу долучитись до благодійного збору на Збройні сили України. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Співай, моя мамо, співай, моя рідна. Під такою назвою у Хмельницькій обласній філармонії відбувся благодійний концерт. На сцені виступав аматорський хоровий колектив «Намисто». Валентина Лисоконь – його учасниця майже від початку створення.
Все життя хотіла співати, ви знаєте. А дуже мені подобаються оці оперні пісні, такі всякі. Ой, напій коня, будемо виконувати «Цвіте черемшина», будемо виконувати «Любий брате».
Наймолодша учасниця колективу Софія Кондратюк. Дівчина більше року співає у хорі «Намисто». Каже, хоче надалі реалізувати себе у музичній сфері.
Я приймала участь в різноманітних ансамблях, співала для себе. А рік тому Галина Олександрівна прийшла в наш заклад, шукала нових талантів. І так я попала сюди, мене запросили. Я прийшла на одну репетицію, на другу, і зрозуміла, що мені тут неймовірно сподобалося, і я хочу продовжувати приймати тут участь.
Хоровий колектив «Намисто» існує майже 12 років. У репертуарі українські пісні. Заснувала його Галина Желінська і залучила до співу свою родину. І донька, і онука керівниці колективу беруть участь у концертах.
Сюди йдуть люди, які просто хочуть співати. Про наш хор знають. Ми виступали в Дніпрі кілька разів, отримали нагороду. Цієї зими ми виступали в Києві. Тобто, ми не просто собі співаємо між собою, ми намагаємося вийти на якийсь інший рівень.
Концерт «Співай, моя мамо, співай, моя рідна» влаштували, аби емоційно розвантажити людей. Крім того, організували благодійний збір.
Всі концерти у нас благодійні, абсолютно всі. Всі-всі. Ми тож, скриньки сьогодні є, ми знову зберемо, що зберемо, все віддаємо.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Тварин, які мешкали на території нашої області 10 тисяч років тому, показали у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Серед експонатів – кістка, зуб і бивень мамонта. Череп носорога волохатого, фрагмент рогу оленя великорогого. На відкриття виставки запросили учнів ліцею номер 17. Подробиці далі. Виставку тварин льодовикового періоду сьогодні відкрили у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Експозицію поділили на дві зони. В одній представили рештки тварин, більшість з яких вимерли 10 тисяч років тому. Зокрема, серед експонатів – кістка, зуб і бивень мамонта, череп носорога волохатого, фрагмент рогу оленя великорогого. Біля кожного зразка є табличка з інформацією про тварину, де і коли жила, її зріст і вага.
Вони досить поширені, і нам відносно часто телефонують, навіть приїжджають, привозять ці рештки, тому що люди, коли ведуть якесь будівництво, да, випадково, і знаходять під землею, в ґрунті ці рештки. Але ось перед вами дуже цікавий екземпляр, дуже рідкісний, хоча носороги в той час, ту льодовикову добу, вони не були рідкісними тваринами, як і мамонти, але оскільки вони жили обособлено на окремих територіях, да, тобто не мігрували стадами, як мамонти, а поодинці, тобто щільність їх заселення була значно меншою, і, звичайно, рештки їх знаходимо значно рідше.
В іншій зоні світлини тварин, які досі існують у природі. Нелі Мальована розповіла, раніше всі ці тварини жили на території нашої області, проте з часом через зміну клімату мігрували.
На території нашої області, наприклад, верблюди були, жили, уявляєте собі, бігемоти. Ці тварини були пристосовані до певних умов, і вони змогли вижити, але в більшій частині вони змінили свій ареал на більш південніший. Тому, ну, деякі залишились от у нас, наприклад, вовки, да, от тут у нас показано сайгаки, вони також водились на нашій території, вже після льодовика. От, лосі, це все сучасники мамонта.
На відкриття виставки запросили учнів ліцею номер 17. Діти розповіли, що їм сподобалось найбільше та що нового вони дізналися.
Це була виставка про мамонтів, мені дуже сподобалось. Тут були різні експонати, зуби їхні. В льодовиковий період було дуже холодно, було багато снігу. Там були дуже великі тварини, черепи тварин, зуби, кістки. Мені сподобалось.
Першокласниця Анна до музею прийшла разом із сім'єю. Батько дівчинки Сергій ділиться. Виставка пізнавальна не лише для дітей, а й для дорослих.
Я особисто приємно вражений, дуже, дуже тут круто все зроблено на високому рівні. І точно ще будемо заходити.
Про мамонтів і про верблюдів. Що в мамонтів, що в них 4 зуба.
Наприкінці виставки для дітей підготували пізнавальну вікторину та влаштували справжнє полювання на мамонта.
Мені здається, що вже все.
Виставка тварин льодовикового періоду працюватиме впродовж усього літа. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.